Я додивився другий сезон саги про Вінланд, і це було прекрасно. І я навіть не знаю, що із всього того, що я побачив, мене вразило найбільше. Можливо, те, що Торфін нарешті став справжнім головним персонажем, чи те, як майстерно показується переродження людини всередині її голови, чи те, як корона та влада по-справжньому зваблює короля і перекручує навіть найкращі наміри, чи той факт, що неймовірний перший сезон є всього лиш сетапом, тобто прологом для другого, чи може те, як ця історія закінчується, а закінчується вона саме там, де вона починалась. Мабуть, усе і відразу. Тож я збираюсь поділитись власним розумінням саги про Вінланд щодо всього перерахованого. А ви, якщо хочете, можете поділитись своїми враженнями у коментарях. Рушаймо. Початок тисяча чотирнадцятого року. Торфін, як ми пам'ятаємо, не зміг прикінчити Аскелада власноруч, тому обізлився на Канута, який вкрав у хлопця мету його життя, і наніс поріз на обличчя новоспеченого правителя захоплених англійських земель. Цей миттєвий спалах гніву став причиною зробити Торфіна рабом в знак покарання. Як Канут пізніше відмітив, це було саме його рішення. Торфін мав би насправді бути спустошеним, бо дозволив себе, Дана, зробити рабом у своїй же рабовласницькій державі. Не думаю, що знайшовся б інший такий вікінг, який вважав себе справжнім воїном, який би стерпів таке ставлення до себе. Інший пішов би мечем на короля і зніс би йому голову, або хоча б спробував. Такий шлях зазвичай обирає вікінг, і Торфін, вочевидь, ним перестав бути. Жорстокий жарт долі у тому, що спочатку Торфін став рабом помсти, тобто ментально та підсвідомо. Це був сетап від Аскелада. А добивка жарту або панчлайн прилетів від Канута. Реальне фізичне рабство для Торфіна. У розпал загарбницького походу Данії проти Англії, ще на чолі зі Свейном, війська вікінгів за давньою традицією грабували англійські селища, вбивали старих та дітей, а молодих та здорових намагались захопити і продати у рабство. У одному із таких селищ жила сім'я Ейнара, парубка років двадцяти, рід якого тягнувся від англів норвезького походження. Можливо, його предки потрапили до Англії саме завдяки попереднім набігам вікінгів, які часто лишались і формували власні поселення. Це добре пояснює, чому війська англійського короля Етельреда напали і розграбували селище Ейнара ще до того, як це зробили вікінги. Захищаючи селище, загинув батько Ейнара, та сам хлопець, його сестра та мати вижили. І не тільки вони. Селище із часом було відбудоване, та під час другого нападу мати і сестру Ейнара було вбито, а його силоміць відвезли на континент у якості раба. Оскільки Ейнар пережив подорож морем, не захворів цингою, володів і англійською, і норвезькою мовами, був досить сильним фізично, а також працював на селі, взрощуючи пшеницю все своє життя, то він видався підходящим товаром для Кетіла, можновладця, що мав купу землі в Норвегії, вирощував і продавав пшеницю у промислових масштабах. На його маєтку працювала купа рабів, серед яких опинився і Торфін. Найперше, що мене розчулило, це вид маєтку Кетіла.
Пшеничних полів, які нагадали Ейнару про своє власне село. Меншість страждає і помирає задля щастя більшості. Тим не менш, Кетіл проявив себе благородно, принаймні для тих часів, і поклав на плечі Торфіна та Ейнара завдання вирубати і викорчувати ліс, щоб засіяти цю землю пшеницею для подальшого збуту. Таким чином, хлопці могли заробити самостійно і викупити свою свободу, але роботи було дуже багато. Звісно, що ієрархія в маєтку Кетіла влаштована була так, що раби мали найменше прав, що не дивно, і сильно каралися за будь-який проступок. Та Кетіл ставився з приязню до тих, хто вмів працювати в полі, адже й сам не уявляв свого життя без праці на землі. Часто ті, кому вдавалось викупити себе із рабства, лишались працювати в маєтку, але уже як наймити. Зазвичай рабів привозили із інших країн, тому втікати, як це намагався робити Ейнар, було нікуди. Всі у цій країні розуміли, що ти не місцевий, а значить, скоріш за все, раб. Тому більшість колишніх рабів лишались там, де і перебували раніше в неволі. І звісно, що найгірше до рабів могли відноситись тільки колишні раби, адже свобода у світі рабства – це еквівалент влади. Раб навіть іншого пана не міг відповісти вільній людині, лишившись безкарним. Також Кетіл тримав так званих гостей, місцеву поліцію, що слідкувала за порядком, ловила втікачів чи крадіїв, а також охороняла маєток. От двійко гостей вирішили підкотити до сина Кетіла, Ольмара, який ненавидів роботу в полі, до якої його намагався привчити батько. Але й до справжнього вікінга, прикладом якому йому слугував старший брат Торгель із дружини короля Данії, йому було задалеко. Він не вмів тримати меча, ба більше дістати його із ножен. Але що головне, він не мав сміливості завдати шкоди іншій людині. Він боявся як своєї, так і чужої смерті. І дехто лис запропонував Ольмару вбити когось, щоб подолати страх і таким чином стати справжнім чоловіком. І кандидатів для страти навколо була ціла купа. Обрано було Торфіна та Ейнара. Та Ольмар, на щастя, не зміг піднести меча і забрати життя когось із них. Ейнар скористався цією невпевненістю і вступив у боротьбу із сином пана. Та бійку зупинив Торфін. Він запропонував себе для страти, бо він хотів померти. Точніше, він не бачив сенсу свого існування, а це трохи інше. Це в першу чергу обурило лиса, адже смерть була товаром для того, хто забирає життя, а безстрашний Торфін знецінив їх товар своїм ставленням до власного. Після низки порізів та відрубаного вуха із наміром залякати, лиса від останнього удару спинив змій, головний серед оцих горе-охоронців. Такий собі місцевий оплот справедливості. Чіпати рабів він не дозволяв своїм людям, бо раби належать пану. От якби син пана вирішив стратити раба, це було б по закону, тобто неприємно, звісно, але допустимо та справедливо. Та змій був чоловіком непростим і зміг оцінити твердість тіла Торфіна, який витримав десятки порізів без жодного випущеного звуку. Його загрозливий погляд та замах мечем в бік Торфіна тригернув спогад про аскелада, і останній рефлекторно відбив удар та відстрибнув. Хоч розум Торфіна не розумів сенсу свого існування, але його тіло все ще хотіло жити. Пізніше Ейнар в особистій розмові дізнався від Торфіна, що той теж був колись загарбником та вбивцею, уособленням тих потвор, які забрали все найцінніше від Ейнара. Поки Торфіну снились кошмари всіх його гріхів, від чого він гучно волав уночі, Ейнар згадав той самий гнів, із яким він безсило спостерігав, як у його сестри та матері забирають життя. Він спробував помститись і придушити Торфіна у вісні, чи радше у кошмарі. Та той самий крик Торфіна отверезив Ейнара. Не Торфін вбив його рідних, як не як, але те, що пережив Торфін, заблокувало будь-які спогади про те добре і хороше, що колись траплялося з ним. Він встиг забути про своїх рідних в Ісландії, хоча вони ще були живі. А Ейнар не міг забути своїх, хоча їх вже не стало. Рубати дерева – це одне, а викорчовувати коріння – це справа зовсім інша. Тому Ейнар та Торфін задались питанням знайти коня в допомогу. Так вони познайомились зі старим Сверкелем, батьком Кетіла, який в обмін на те, що хлопці будуть йому допомагати поратись на землі і по дому, пообіцяв їм виділити коня. І він виконав свою обіцянку. Коли галявина була розчищена від дерев, Торфін та Ейнар навіть змогли домовитись на оренду плугу у пана Сверкеля. І це було досить вчасно, адже наближалась осінь і можна було сіяти першу пшеницю. Торфін дивився на все це землеробство як на чудо. Звісно, він же з Ісландії, де через холод ніхто не оброблював землю, а потім десяток років був на війні. Він навіть не уявляв, що існує пшениця, яку треба сіяти з осені, і що із неї потім роблять хліб. Він не уявляв, що існують такі кмітливі люди, що могли б створити плуг. І також він не уявляв, що може з'явитись у його житті хтось, хто може назвати його другом чи братом. До маєтку тимчасово повернувся старший син Кетіла Торгель, воїн дружини Канута, який досить захопливо розповідав про те, як принц змінився, коли влада у Англії перейшла до його рук. Він бажав такого ж змужніння своєму брату Ольмару. Торгель дуже поважав батька за те, ким той насправді не був. Кетіл Сталевий Кулак був знаний за свої ранішні звитяги на полі бою та за лють, з якою він ламав власну зброю і забивав ворогів кулаками. Та суть у тому, що Кетіл привласнив собі заслуги іншого Кетіла, свого тезки. І Змій про це знав, бо особисто бачив легендарного сталевого кулака раніше. Та міф, створений навколо нашого пана Кетіла, дозволяв йому мати певний статус серед інших вікінгів і, мабуть, перед тодішнім королем Харальдом, старшим братом Канута, якому він постійно надсилав дуже щедрі подарунки в обмін на свій спокій і недоторканість земель. Змій мав тривалі відносини із паном, адже саме він тренував Торгеля для королівської служби. Але, будучи людиною порядною і справедливою, він відплачував мовчанням за прихисток і кошти, які отримував від Кетіла. Та ці кошти він також і відпрацьовував. Наприклад, напередодні повернення Торгеля він упіймав двох дітей, що крали зерно, і вимагав від пана покарання своїм рабам. Це мав бути показовий випадок для тих, хто захоче зазирати на чуже. Змій попросив покарання, але м'якого, адже батько цих дітей утік, не маючи з чого віддати борг Кетілу, а мати хворіла і не могла працювати. Торгель вимагав відрубати руки крадіям, що жахало м'якосердного Кетіла. Вони зійшлись на десяти ударах палицею. За виконання взявся Торгель, але Кетіл, не бажаючи дітям таких страждань, сам мусив взятись за палицю, щоб відповідати своєму статусу в очах сина.
Власний син вселяв страх у батька. Про свої почуття він поділився із єдиною втіхою свого життя, єдиною людиною, якій дійсно довіряв – Аранхейд, рабині, що допомагала дружині Кетіла по дому. Досить сильні почуття до Аранхейд мав і Ейнар. Він вірив у те, що вони з Торфіном своєю працею досягнуть свободи, а от як відірвати улюбленицю від пана, він поки що не знав. Кошмари продовжували снитись Торфіну, а серед його нічних криків лунало ім'я Аскелада, про якого і вирішив запитати Ейнар. Та зарадити Торфіну він особливо не міг. Торфін потроху ділився своїми внутрішніми переживаннями із товаришем. Він наче і не відчував вже ненависті до Аскелада, але тоді він не відчував нічого, окрім спустошення. Цю розмову підслухав Сверкель, і він вирішив трохи допомогти хлопцям. Він показав їм, як можна рибалити. Як каже моя мама, треба займати себе чимось, щоб не тримати дурні думки у голові. І хоч я із нею почасти не згоден, та Сверкель запропонував Торфіну саме це – заповнити порожнечу працею, адже Торфін порожній, а значить може наповнити себе чимось новим і таким чином переродитись. Успіхом хлопців почали заздрити інші наймити. Вони бачили, що новозорана земля починає давати гарний врожай. Тому, поки хлопці вчились у Сверкеля риболовлі, наймити повиривали кожне кляте стебло пшениці. Розлючений Ейнар знав, що погода не може вчинити так із гордою рослиною, тому було очевидно, що це справа рук людини. Пейтер, помічник Кетіла, також розумів, що це зробила людина і не одна, тому почав шукати якісь докази, щоб представити їх на розгляд пану. Звісно, Ейнар підозрював тих самих наймитів, які вже раніше переходили йому дорогу, тому він пішов розібратись із ними особисто. Торфіну не вдалося стримати Ейнара, але і рефлекси колишнього бійця проявили себе. Він знову вдався до насильства, але у відповідь отримав тягла і відключився. У його підсвідомості виринули спогади власних вбивств, але облич сотень замордованих Торфін не пам'ятав. Тому у своєму кошмарі він чітко уявив картину вбивства цілої сім'ї, а особливо маленького хлопчика, яким міг бути і Ейнар. Образ батька з'явився перед Торфіном. Торс намагався вибачитись перед сином за те, що він своїми рішеннями йому заподіяв. Але Торфін все ще звинувачує себе. Він не може відпустити цю провину. І Торфін відчув, як його почали тягнути у прірву всі ті замордовані ним невинні душі. Та йому вдалося зачепитись пальцями за край і не впасти назад у вигрібну яму. Якщо батько був образом вини, то Аскеладд видавався голосом розуму. Торс не встиг нічому навчити сина, але Аскеладд, хотів цього Торфін чи ні, замінив Торса. Саме він спостерігав розвиток та дорослішання хлопця. І очевидно, що голосом настанов, мудрості та логіки міг бути тільки Аскеладд. Тому він і показав Торфіну, як насправді виглядає те місце, куди потрапляють всі воїни після смерті. І це зовсім не Вальгала, це поле бою нескінченної війни. Торфіну вдалося вирватись із цього пекла після смерті Аскелада.
Бо він був єдиною причиною перебування там для Торфіна. Вина за всі загублені душі завжди лежатиме на спині у Торфіна. З цим тягарем йому доведеться повзти до гори, щоб знову вибратись із цього пекла, і потім жити із ним, щоб не провалитись назад. Мабуть, так і виглядає спокута. Бійка з наймитами і рабам зійшла з рук, адже Пейтер знайшов доказ того, що саме наймити доклались до пшениці. Тому в ім'я справедливості покарання жодній зі сторін від пана не послідувало. Сумарно за довгі три роки Торфін та Ейнар зрубали останнє дерево із того лісу, що їм потрібно було розчистити під ріллю. Кетіл, вражений проробленою роботою, пообіцяв парубкам волю, як тільки вони засіють землю. Навіть наступного урожаю чекати не доведеться. Запах свободи змусив їх задуматись про майбутнє, почати будувати хоча б якісь плани. Торфін почав наповнювати себе мрією про світ без війн та рабства. А Ейнар почав задумуватись над тим, щоб лишитись і працювати на пана, аби бути поруч із Арнхейд. Кетіл з Ольмаром рушили з поклоном і даниною до короля Харальда, але втікати довелось вже від короля Канута.